Уламків, і ми з вами продовжимо. Зараз давайте мера послухаємо хвилинку. Пощастило. ніхто не поранен, ніхто не, не загинув. Це дуже добре, але і пошкодження, які пощастило, тому що всіми пошкодженнями, і ми бачили багато осколків могли бути причиною важких наслідків це атаки. Зараз проводяться всі роботи. Всі комунальні служби ви бачите, знаходяться на місці. Зараз тільки три квартири, які більш всього постраждали від пожежі. Вже працівники наших служб роблять все для того, щоб максимально швидко ми замінили вікна, поставили плівки. зараз. Відключено газ в будинки, але я думаю, що на протязі доби ми зможемо вже підключити повністю. Підключили зараз електропостачання, крім трьох трьох квартир. Розгорну штаб надається всім допомога, кому потрібно. Я думаю, що на протязі декільких тижнів ми вже зможемо повністю відновити помешкання. І люди вже можуть повернути свої оселі для того, щоб нормально жити. Місто робить все для того, щоб максимально швидко усунути ці пошкодження. Поряд з цим будинком знаходиться також приватний дитячий садок перлина. Хочу також наголосити на тому, що з початку військових дій 155 учбових закладів. Я говорю про школи, дитячі садки були пошкоджені, зруйновані внаслідок. Варварської агресії Російської Федерації зараз ми проглянули також пошкодження спільними зусиллями. Ми зробимо максимально швидко для того, щоб все відновити. Ну і хочу звернути ще раз до. Мешканців нашого міста не ігноруйте, будь ласка, повітряної тривоги, тому що це небезпечно. Ми бачимо кожну ніч росіяни не залишають наміри зруйнувати мирне життя мирного міста. Боремось і ніхто нас не зможе подолати до тих, до тих пір, поки ми боремось, руки не складаємо. Максимально швидко відновлено ті пошкодження, які сьогодні вночі. Надали цією атакою, черговою атакою російських дронів. Дякую. І у Соломінському районі через падіння уламків шахида пошкоджені квартири на другому та третьому поверхах. І в одну із цих квартир вдалося потрапити нашій журналістці Олександрі Бабіхіні. І вона вже з нами на прямому зв'язку. Сашу вітаємо тебе показує розказує про масштаби руйнувань вдалося тобі поспілкуватися із з мешканцям, з мешканцями цієї оселі що вони розповідають безпосередньо про момент влучання вітаю колеги зараз перебуваю у квартирі на другому поверсі власне тут спалахнула пожежа на балконі і пішла далі О, вгору на інші поверхи і саме ця Кімната спальня, де тут ночували три людини, вигоріла вщент на щастя. Ніхто не постраждав. Загалом у квартирі перебували на момент сьогоднішньої ранкової атаки чотири людини. Ніхто з них не постраждав. Ще була собачка, яка також пережила там гострий стрес на цю всю ситуацію. І власне до наслідків спальня найбільш вигоріла, також тут не залишилося від балкону. Нічого немає ані скла, ані рам. Також згоріли речі, які зберігалися у шафі на балконі, і бачимо і наслідки хасіння пожежі. Ця кімната досі стоїть у воді. І кажуть, що так буде ще довго, навіть якщо почати її вимочувати. І власне, давайте послухаємо пряму мову сина господарів країни, як власне. Минула ця ніч, у котрій прокинулися його батьки, і які наслідки атаки побачили. В 4 ранку дзвонила мама, сказала, що горить балкон. Я кинув все, приїхав. І, ну, побачили, що вже, ну, спочатку загасили полум'я, потім, вже коли зайшли, то побачили, що кімнати фактично немає, е, ну, була пожежа. Е, Ну, слава Богу, що всі живі, тому що була, ну, тобто, потрапили уламки, робили наскрізь всі двері. Власне, ось ці двері можемо бачити діри від уламків, які летіли скрізь ці двері, і пролетіли на вихід з навіть скрізь вхідні двері. І власне постраждала не тільки ця кімната, тут загалом дві кімнати. Ще в одній також повелітала скло, трохи побилися рами, побилися лампочки, і також постраждала кухня. Тут так також побилося скло, рама Бачимо на місце. Знаємо, що тут буквально хвилин 10 тому робили заміри вікон в різних кімнатах. Будуть їх облаштовувати плівкою та ДСП надає ці матеріали місцева влада, і також господарі цієї квартири вже заповнили заяви і до поліції щодо наслідків цієї атаки. А також е, і спілкувалися з представниками райдержадміністрації, зокрема обіцяли е, одноразову допомогу розмірі 10 тисяч гривень за постраждалі речі. А також треба буде потім зібрати пакет документів і вже звернутися е, до солом'янської РДА щодо е, відшкодування коштів на ремонт цієї квартири, е, така інформація на цю хвилину.